Стаціонарний індукційний нагрівач потужністю сім кіловат може використовуватись для таких задач, як ковка, закалка, плавка різних металів тощо. Спочатку по конструкції. Особливість заключається в тому, що по корпусу немає вентиляційних отворів, що убезпечує електроніку від попадання в неї якихось їдких димів. Особливо це важливо для плавки металів, коли в тігель додається якісь бура або інші кислоти, що випаровуються і можуть ці пари пошкодити самі плати електроніки. Далі, пристрій з водяним охолодженням. Водяне охолодження повністю зовнішнє, що убезпечує від розливу рідини всередині корпусу. Помпа стоїть поряд збоку і підключається ось в цей роз'єм. На передній панелі виведений автомат включення живлення, при включенні якого зразу відбувається тестування пристрою. Включається зелений індикатор, індикуючи те, що пристрій пройшов самотестування, і починає працювати помпа, що стоїть поряд. Помпа, нагадую, має підключатися у цей роз'єм зовнішній. І без роботи, коли пристрій працює на холостому ході, <clears throat> помпа робить малі оберти і дуже слабенький потік води через сам індуктор. Усе охолодження тут зовнішнє, ось стоїть помпа, шланочки підключаються, шланочки мають підключатися до зовнішнього резервуару охолоджуючої рідини. В мене тут на столі стоїть поряд для тестування п'ять літрів, мені для тесту вистачить. Для реальної роботи, як ви розумієте, має використовуватись більш великі об'єми, ось, або система охолодження води, коли даний прилад працює на виробництві в циклі. Також потім для початку роботи ви маєте обрати максимальну потужність, що фактично регулює величину магнітного поля на самому індукторі. В залежності від цього різна потужність буде віддаватися в заготовку, яку ви сюди вставите. Після цього можна включати індукцію. Індукція включається двома шляхами: або кнопка на корпусі, коли ви її включаєте, загорається червоний індикатор, індикуючи процес, початок процесу нагріву, або включивши ось в нижній роз'єм зовнішнє педальку. Педальки можуть бути різними. В найпростішому випадку це ось така металева педалька, яка може розміщуватись на полу, і це вивільнює руки в роботі. Ви просто ногою натискаєте педальку і включається нагрів.
Також є індикатор, який в даний момент індикує верхній червоний покази, це величину магнітного поля, і синє – це магнітне зчеплення. Сині покази змінюються в залежності від того, скільки енергії віддається в конкретну заготовку, що вставлена в спіральку. Проведемо випробування на нагрів різних заготовок різного діаметру для оцінки ступеню швидкості нагріву. Включаю живлення. Дочекаємось, поки загориться зелений індикатор працездатності. Після цього можна вже працювати. Обираємо заготовку, ось арматура рифльона, між рифльоностями діаметром десь трошки більше восьми міліметрів я штангелем наміряв. Оберемо індуктор під діаметр цієї заготовки. Як ви розумієте, їх має бути декілька. Ну, беремо середній і включати буду ножним вимикачем педалькою і вставлю от, рівним кінцем в індуктор і для оцінки швидкості нагріву. Оберу максимальну потужність, поїхали. Бачите, вона миттєво за секунди стає червоною і вже білою. І далі можна проносити крізь індуктор, і воно її гріє. І прогріти так можна дуже достатньо великий об'єм. Якщо потрібно, можна зачекати якийсь на одній е, частині, і ви побачите, що в принципі величезна температура е, ось металу, і навіть з металу починають летіти іскри. Ось зараз трошки підігрію. Ось з металу летять іскри, ви бачите на фоні е, корпусу. Це величезна температура. Ну, як ви розумієте, її вже тут гнути можна, як забажаєте. Включу, прогрію. Прогрів, витягнув і взявши пасатіжі, можна дуже легко її як завгодно крутити, гнути і так далі. Ну, це не є проблемою. У мене знизу ведро з водою, то я охолоджую. Моїй задачі не стоїть якась ковка, гібка і так далі. У мене задача стоїть показати його вам, як апарат працює.
Далі наступною заготовкою візьму прут вже одинадцятого діаметру. Так само арматура рифльона, між ребрами одинадцять. Вношу, намочу її, щоб ви бачили, що вона холодна, намочив і подаю в індуктор. Ось вона миттєво прогрівається і кипить. Як ви бачите, одинадцята арматура, ось не проблема. І так само, якщо я затримуюсь десь, я можу досягти величезної температури, де ви бачите, білий вже вона ось стріляє, кипить. Іскри летять, як при салюті. Далі не буду гріти, бо розплавиться і капне донизу. Я не хочу нічого спортити. Ну, як ви розумієте, зігнути її так само не е, буде ніяких проблем. Так само можна прогріти і далі. Як ви бачите, досить швидко вона прогріває. Ось, ну тут сантиметрів п'ятнадцять прогріли за короткий час. І можна і дара гнути буде як ця, і кувати, і будь-що. Е, так, ну для наступного діаметру він в нас вже десь п'ятнадцять чи шістнадцять пруток, більше діаметру, мені треба буде замінити індуктор, тому що цей буде замаленький. Я на холосту вставлю, він поміщається, але люфт переміщення замаленький, я можу доторкнутися і пошкодити великою температурою опльотку цього індуктора. То не хочу це робити. Для заміни я відключаю живлення. Відключаю живлення, поставлю сюди-сюди. Знімаю, дочекаюсь, поки апарат закінчить обдув кінцевий. Знімаю затискачі, знімаю насадку. В мене має бути шестигранником, ось тут відкручую, або в такі затискання. Після цього індуктор знімається догори, ложиться поряд, беремо більший за діаметром індуктор, Підключаємо його, знову ж таки, в ці пази. Пази тут насверлені під різні діаметри, четвертий, п'ятий діаметр, яку трубку там ви візьмете, будь ласка, туди буде заходити. В разі потреби їх можна самостійно розсверлити там під шосту трубку там тощо. Ну, я не маю, гадаю, це не є принциповим. Так, ось вставили індуктор, трошки його підтягнути під правильне положення спіральки. Трубка м'яка, легко гнеться, і в руках так само. Ось, продивилися, щоб там якась відстань була на всяк випадок між витками. Красивенький індуктор перший раз включається. Підключаємо трубки охолодження, тут затискачі. Затискач нажимаємо і надіваємо трубку. Раз, два. Затискачі оділи. Подаємо живлення. Трошки апарат відсуну. Ось, включився апарат. Знову ж дочекались, поки загориться зелений індикатор, обрали максимальну потужність. І будемо гріти вже, ще раз поміряю при вас. Ось шістнадцять десь, да, там? шістнадцять в діаметрі показує по ржі штангенциркуль. Вставляю, намочу його, щоб він був мокрий, і вставляю в індуктор. Ви зразу побачите, як швидко він досягне ста градусів поверхня. Включаю і вношу. Миттєво він, бачите, википає і прогрівається до червоної, червоного стану. Ну, вже ж метал трошки більший, тому прогрівається трошки довше, але незначно це займає більше часу. Знову ж таки, бачимо метал білий. Прогріваємо, можемо і далі прогріти. Димить щось. В мастилі, мабуть, був. Ну, якщо затриматися десь, то знову ж ми його доведемо до тієї температури, при якій він почне ось дуже велика температура, мені аж лячно його гріти далі.
Іскри летять. Прогрівся. Так само гнеться трохи, але я кувати можна аж бігом. Давайте прогріємо більше. Ось. Бачите, час роботи трошки більше і прогріває до величезної температури. Можна його гнути тут в такий, ну, я пасатіжами його просто зігнув, щоб ви бачили. Маленький. Ховатися буде аж бігом. Все, можна виключати живлення. Ну, апарат можна залишити трошки погудіти, щоб він, вентилятори там гудять, трохи застив, щоб в нього не було там ніяких проблем а, з іншим стартом. Однак залишати апарат включеним весь час, а, весь час включеним не рекомендовано. Педалька натиснули, прогріли, а, вийняли заготовку, прогріли, вийняли. Постійно залишати апарат а, працювати не є раціональним, бо він перегрівається, так само е, втрачаючи свій запас стійкості. Коли вентилятори трошки зменшують швидкість обертання, ви почуєте, і після цього можна апарат відключити.